Екрану. Запис екрану пішов, все, можемо працювати. У нас сьогодні з вами вже аж цілий 13-й урок. Дійшли до такої нашої теми, як текстові редактори. Тобто це наші будуть програмки, в яких ми будемо працювати із текстом. Давайте ж дивитися, що ми з вами сьогодні дізнаємося. Сьогодні ми дізнаємося про електронні документи. Електронні документи маються на увазі ті, з якими ми працюємо на наших комп'ютерах, ноутбуках, планшетах, телефонах. З'ясуємо, що таке текстовий документ, і ознайомимося з нашим текстовим редактором. Ми з вами будемо працювати в Google документах, тобто нам не буде потрібно встановлювати ніяку програму. Тобто, якщо б ми з вами знаходилися в школі, ми з вами працювали в Word. Тобто Word – це встановлена програмка і так далі. А відповідно, ми будемо працювати просто із сайтом. Так, поїхали. Угу. Ну, дійсно, тут я думаю, що ви зі мною погодитесь, що сучасний світ без документів, ну, просто неможливий. В документах, особливо в офіційних документах, фіксуються відомості, події, явища нашого життя. Документообіг в школі теж присутній, наприклад, з вашою анкетою, прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, дата проживання і так далі. Тобто це все являє собою електронні документи, тобто в них фіксується дуже і дуже важлива інформація. В нас, наприклад, з вами, в кожного з нас, є своє свідоцтво про народження. Це перший документ, який ми з вами отримаємо. Тобто це перший офіційний документ. Табель успішності. Тобто ми отримаємо з вами оціночки, наші рівні, як ми засвоїли кожний предмет. Ну, учнівського квитка, тут я навіть не певен. У нас ще має бути так, учнівський квиток, єдине, що, мабуть, його кожного року потрібно оновлювати. Ми ж кожного року переходимо в новий клас. Тобто це теж являється документом. В батьків наших є паспорти, в когось, може, є права на водіння автомобілем або мотоциклом. Тобто це все є наші документи. Документи, до речі, можуть бути не тільки у вигляді паперу, тобто не роздруковані. За допомогою різноманітних засобів створюють фотодокументи, тобто можна відсканувати документи, кінодокументи, тобто, наприклад, якийсь документальний фільм теж є.
Кіно може зробити.
Що-що?
Може так кіно записати.
Да, можна кіно записати. Так, бачу, піднімаєте руки. Є питання, задавайте, сонечки. Максимчик.
Нормально.
А якщо ми забудемо його вдома, а треба буде його показати?
О, ти маєш на увазі який документ?
Фотодокумент.
Ну, дивіться ж, фотодокумент. От, наприклад, в мене, скажімо, є паспорт. Я паспорт з собою брати не хочу. Наприклад, я його можу загубити, але я ж його можу відфотографувати. Це ж досі залишається моїм паспортом, але я його з собою не беру. Відповідно, в мене в телефоні буде фотографія мого документу. Це і буде в нас теж фотодокументом, відсканованою копією.
Да? Тобто теж рахується.
Або є така програма. Є така програма.
Яка програмка?
Є програма «Дія», де можна встановити
О, Дія, молодець. Це в нас електронні документи, молодець. Да, є така програмка, згоден. Ну, там теж документи, ідентифікаційний код, паспорт, якщо в когось є ID-карточка або закордонний паспорт, і права. Так, абсолютно вірно, це електронні документи. Правильний приклад. Так, рухаємось далі. Документи, які опрацьовуються за допомогою комп'ютера, ми називаємо електронними. Тобто ми розуміємо, що ми їх використовуємо за допомогою електротехніки, так би мовити. Вони, знову ж таки, ми з'ясували, можуть містити різну інформацію – текстову, графічну, звукову, мультимедійну і так далі, в залежності від того, з якими саме документами ми працюємо. Наприклад, якщо ми беремо стародавні часи, то з часів виникнення взагалі писемності, ми ж розуміємо, люди почали писати не так вже й давно. Тобто близько, ну я знаю, ну якщо так брати, близько 8 тисяч років назад. Це в нас перші зустрічаються письмена, єгипетські ієрогліфи і так далі. Але знову ж таки, от ми беремо навіть наш час. Всього-навсього 100 років назад не всі люди вміли писати. Тобто говорити так, ми вчимося з самого маличка. Але писати – це вже ми маємо навчатися. Спочатку в дитячому садку, потім в школі. Ну і сподіваюся, що на цьому зафіксуємо, що в школі ми вже вчимося і вміємо і читати, і писати. В давнину, коли не всі люди вміли писати тексти і читати тим паче, переписуванням текстів займалися писарі. Але зрозуміло, що в нас тоді не було жодних принтерів, сканерів і так далі. Я вибачаюсь, закрию Viber, щоб нас не відсвічувалось повідомлення. Тобто це все робилося вручну. Тобто те, що в нас зараз може зробити ксерокс за одну, там, ну, менше ніж за одну хвилинку, в писарів вони могли одну сторіночку переписувати навіть декілька днів. Тобто це займалися спеціальні люди. Так, з часом було винайдено спеціальний пристрій. Називається друкарський верстат. Потім друкарська машинка, тобто процес вже йде трошечки веселіше. Тобто за допомогою верстата можна було копіювати цілі сторіночки, а друкарська машинка – це аналог. На який пристрій схожий? На який пристрій комп'ютер схожа друкарська машинка?
на клавіатуру.
На клавіатурку. Але тут одразу, це ми можемо сказати, комбінація і клавіатури, і якого ще пристрою? І І принтеру, да.
І принтера.
Тут у нас одразу те, що ми набираємо, з'являється на папері. Правильно. Ну і зрозуміло, що процес вже пішов швидше. Тобто з одну сторіночку в цілому, ну десь хвилиночок за 7 можна набрати. 7-10 хвилин можна набрати цілу сторінку формату А4. Ну, з появою комп'ютера це все стало ще простіше. Тобто ми можемо скопіювати документ, частину документу, його роздрукувати, переслати комусь і так далі.
Це можна зробити за секунду.
Да, за секунди. Так, згоден. Для створення, опрацювання і зберігання текстів в нас є спеціальні програми. Вони називаються текстові редактори. Тобто редактор означає, що ми можемо якимось чином текст змінювати. А ну подивимося, розглянемо значки програм, призначені для роботи з текстами. Які програми ми знаємо? Ану дивимося. Блокнот, Word, WordPad, OO for Kids, LibreOffice. Яку програмку ми знаємо? Нікітка.
Word.
Word знаємо.
У мене Word на комп'ютері.
Ще. Блокнот знають. Ще.
Блокнот, WordPad.
WordPad. Знаєте таку програмку?
Так.
Ну, я думаю, що тут, мабуть, не всі.
LibreOffice.
Угу. Ні, ну я розумію, що читати ми вміємо. А ми в них працювали в цих програмках, чи ми просто про них знаємо?
Я у Word тільки працював.
Знаю.
У Word працював.
Я знаю.
Добре. Так, є руки підняті. Ну, давай, Микито. Які є питання?
Paint.
Ну, зайчик, Paint – це в нас не текстовий редактор, це графічний. В Paint також ми можемо набирати текст, але основне призначення Paint яке? Це малюнки все ж таки. Згодні?
Так.
Мгм. Ну, добре. Дивіться, що в нас є по набору програм, наприклад, якщо ми працюємо з комп'ютером. Наприклад, я показую свій комп'ютер. В мене є додатково встановлена програмка Word. Ось вона, Word.
У мене теж вона є.
Тут ми з нею теж є Word, але це програмка нестандартна, її потрібно встановлювати додатково. Ну і зрозуміло, що ми тут набираємо тексти і вперед працюємо. В нас є програмка Блокнот, вона стандартна. Тобто для неї додатково встановлювати нічого не потрібно. Ми обираємо пуск і можемо ввести блокнот. А ну давайте порівняємо два зображення Word і блокнот. Дивіться, ось я набрав якийсь тут текст, набрав якийсь тут текст. Хтось, може, побачив вже якусь різницю?
Можна мені, будь ласка?
Давай.
Різниця в розмірах.
Ну, ні, ну, розміри я можу налаштувати. Я ж можу і блокнотик зробити на весь екран.
А ну давайте.
Можна я?
Можна я?
Можна.
Тому що у блокноті там трішечки жирніше написано.
Ну, тут я теж можу налаштувати шрифт.
Можна мені сказати?
Зробити менше. А ну-ка, давай, Олексій.
Тут нема оцього налаштування шрифту, що можна малювати.
О, да.
Тут нема головної панелі.
Угу. Да, тобто немає панельки, да.
А у Word є.
Тобто для шрифту я можу вибрати тільки його стиль, його сам стиль шрифту, жирний курсив підкреслено і розмір. А в Word тут доступно зміна розміру, вибір шрифту, жирний курсив підкреслено, колір самих буквок, колір нашого фону, який ми використовуємо для наших буквок, колір там, наприклад, у нас є колір строки і так далі. Тобто ви зрозуміли ситуацію, що Word, в чому різниця, дає нам додаткові можливості. Тобто за допомогою Word в нас є більший функціонал для форматування тексту, тобто для змінення зовнішнього вигляду, щоб він якимось чином у нас виглядав по-іншому. Так, рухаємось далі. Наступний етап. Угу. Так, про текстові документи. Електронні документи, створені за допомогою цих програм, які ми з вами розібрали. Насправді цих програм більше. Ми просто 5, які більш-менш використовані. Такі документи називають текстовими документами. Тобто ці електронні документи називаються просто текстові документи. Причому, бачите, є ще й різні варіації. Різні варіації на...
У мене Word 2007.
О, 2007. А в мене який стоїть?
2010.
2010.
10-й.
2010.
Да. Ну, найостанніший в мене, наприклад, якщо не помиляюся, 365 називається.
У мене 2010.
Офіс 365. Десь він в мене начебто тут був.
Ну, у меня ноутбука нет. У мене ноутбук.
Тут же не подивлюся останню версію. Так, а тепер мої любі завдання.
Ну да, у меня.
Увага! Ми з вами розібрали презентацію. Всі підключені до нашого класрумчику третього класу? Чи не всі?
Так.
Давайте так.
Так, я підключений.
Хто підключений, у нас завдання ми вже можемо побачити.
Да.
Якщо ви не підключені, пам'ятаєте, я класному керівнику скину у Viber, і вона вам вже передасть через Viber. Тобто, якщо це потрібно. Що в нас є? Відеоурок. Ми його зараз записуємо, я його додам. Презентація. Ось вона, презентація є. Практичне завдання перше. Learning Apps. Треба об'єднати, дивіться, що об'єднати? Назву редактора, те, що ми з вами щойно пройшли, назву редактора і його значок. Ну, зрозуміло, що Word ми вже можемо визначити. Ну, далі, я думаю, що справитися. Тут не важке завдання.
Я ще знаю, де блокнот.
Вот это О4 и 100 бабочки вот такие.
І
Угу. Ну, це Open Office, да-да-да, for Kids.
Да.
Ну, тобто, я навіть не зупиняюся на цьому. Я думаю, що ви розберетеся, там легеньке завдання. Але дещо цікавіше є.
Бачите, практичне завдання А, а в нас є практичне завдання Б. Ввести в Google документах свої дані: прізвище, ім'я, клас і мої хобі. Як це робиться? Дивіться, ми заходимо в інтернет, натискаємо біля нашої пошти. Ось бачите, моя пошта. Біля неї в нас є 9 крапочок. Ми по них натискаємо і вибираємо пункт, це називається «Документи». Це така річ називається Google документи. Обираємо, бачите, це документи, з якими вже я працював. Ми обираємо порожній файлик і набираємо там свої дані. Ніщо вам не нагадує оцей сайт. Нічого спільного з деякою програмкою ви.
World, World нагадує.
Зайці, ну тільки не World. Слово, дивіться, давайте я збільшу трошки, щоб ми розуміли різницю.
Word.
Слово англійською world що означає?
Мір.
Word.
Світ.
Працювати, працювати.
А світ, світ. Ні, не work, world, world. Але якщо ми кажемо word, хто знає, що таке word? Як перекладається?
Працювати.
Ні, work – це працювати, а word? Word – це слово, молодці.
Слово, слово.
Word означає слово. Отже, що ми тут робимо з вами, сонечки? І ще разок. Нам потрібно набрати своє прізвище, ім'я, клас і мої хобі. Ну, давайте я про себе наберу, наприклад, прізвище. Алексєєв Артем Сергійович. Далі. Мій клас. Ну, я ж не в класі вчуся. Напишемо, значить, школа. Вся школа. А ви напишете свій клас. Далі, що ми пишемо? Мої хобі. Мої хобі. І я, наприклад, пишу баскетбол.
Артем Сергійович, а якщо в тебе планшет або телефон тоді?
А він теж працює. Він тут теж працює. Телефончик, планшетик, да. Та можна завантажити, воно теж буде працювати. Все в порядку.
А якщо в тебе гугла нема?
Ми заходимо тоді. Почекай, почекай. На комп'ютері нема чи в телефоні або планшеті?
Ні, в комп'ютері нема гугла.
В комп'ютері, дивіться, ми ж заходимо не обов'язково через Google Chrome. Ми можемо будь-який браузер відкрити. Нам потрібно просто відшукати, як ми зазвичай.
А на телефоні можна через Safari?
Можна через Safari, через що завгодно.
Можна.
Можна, можна. Так. І дивіться, наостанок, що ми з цим робимо, з цим документом? Увага, увага. Налаштування доступу. Бачите? Треба назву. Зберегли назву. І дивіться, що потрібно зробити. Бачите надпис «Доступ обмежений». Нам потрібно вибрати, що доступ мають всі, у кого є посилання. Далі натискаємо «Копіювати посилання» і відправляємо своєму вчителю для першої групи Артем Сергійович, для другої Олександр Ілліч. В Вайбері, номери телефонів бачимо, або на пошту. Добренько.
Тобто, наприклад, якщо я хочу оце посилання на пошту відправити, я заходжу в мою пошту, обираю написати листа. І ось наше посилання. Вставить. Бачите, ось він. Ось він наш документик. Але вибираємо кому. Якщо перша група, то вибираєте оцю першу пошту, логічно. Якщо друга група, то, відповідно, вчителя другої групи. І відправляєте. І бачите, я отримаю оце посилання і можу перевірити те, що ви мені відправили. Подивитися. Завдання зрозуміли?